Я часто ходив з мамою на роботу, і моїм улюбленим заняттям там було облизувати марки перед тим, як клеїти їх на конверт. Тоді я ще не знав, що це знадобиться в майбутньому житті, шукати з маленьким язиком. <clears throat> Ще в дитинстві я дуже мріяв стати детективом. Прям, ну, заповітна мрія. І недавно ця мрія здійснилася. Я розкрив першу справу. Я знайшов клітор. Просто я подумав, щоб знайти клітор, треба думати як клітор. Спочатку я накрився капюшоном, потім заховався. Коротше, знайшовся десь на Сихові. Але є проблемка, є проблемка. Я вперше знайшов клітор в 25 років. Я думаю, це через те, що я довго взагалі не знав, що це. Я до 9 класу не знав, що це. Я думав, що це щось міфічне. Типу, мавка, лісовик і десь під кущиком клітор. В 10 класі я дізнався, що це, і вивів теорію, що секс – це як битва Давида і Голіафа, де член – це Голіаф, а Давид – це клітор, і Давид завжди перемагає, бо член падає першим. І все б нічого, але я розповів цю теорію на уроці християнської етики.